Ви знаєте, що в нас є реанімоване підприємство, комунальне підприємство, це Інститут розвитку міста. Я хочу сказати, що не дивлячись на невеликий бюджет даного комунального підприємства, вони досить серйозно взялися за роботу в плані інформатизації, автоматизації певних процесів в Черкаській міській раді. В Черкаській міській раді вже рік працює програма «Аскод», так вона називається, це електронний документооборот. От, ми відходимо вже від, бачите, я ще, мабуть, старий керівник, я ще по старинки прийшов все ж таки з бумажними носіями, але вже більше і більше ми все демонструємо в електронному вигляді, є електронний документооборот. І дві тисячі двадцять п'ятий рік ми розширили штатну чисельність даного комунального підприємства, взяли профільного заступника, який буде займатися виключно модернізацією сайта, і щоб він дійсно був інформативний, дійсно, щоб його наповнення було цікаво людям, от, і щоб був зворотній зв'язок. Тому що, як і на цій прес-конференції, мені дуже, і так і в роботі міської ради, дуже важливо, щоб це був не монолог, а щоб це був діалог з громадою. От. Я вірю в те, що після перемоги повернуться і ті прекрасні впровадження Черкаської міської ради, як громадський бюджет, і ми теж його будемо реалізовувати, тому що зараз вони призупинені. Тому ми рухаємось в цьому напрямку, і я вірю в те, що саме в автоматизації, інформатизації і в роботі сайта дві тисячі двадцять п'ятий рік буде переломним.